І знову вітання! З вами, як завжди, людина з бородою. І я сподіваюся, що за час наших лекцій вона більше не стає, на відміну від ваших знань. Отож сьогодні у нас непроста тема, але ключова. Це продажі. Якщо на минулій лекції ми розглядали базові речі, то сьогодні ми поговоримо про конкретний механізм пошуку клієнтів. Адже, як говорять в США, хто вигадав ідею, отримав один долар, хто її реалізував десять доларів, а хто продав сто доларів. Тому поїхали заробляти! І стартуємо ми з теми лідогенерація. Для початку маю пояснити, що таке лід і чого його мають генерувати. Загалом мова не про морозильну камеру, де можна створити кригу, а про англійське слово лід, що в даному випадку означає потенційного замовника. Тобто це людина, що вже добре, яка теоретично може скористатись вашою послугою чи продуктом, але по тим чи іншим причинам ще про це не знає. Для того, щоб розуміти, де шукати цього персонажа, нам потрібно в межах обраного ринку, про який ми говорили на минулій лекції, визначитись з цілями. Зазвичай це дві базові речі. Кому і що продаємо. Тобто наші послуги або продукти мають вирішувати конкретні проблеми конкретним людям. Саме людям, тому що навіть в інших компаніях працюють поки що вони, а не роботи. Точніше, не тільки роботи. І у генерального директора чи іншого топ-менеджера голова інколи теж болить. Саме тому нам потрібно провести відповідні дослідження, мозкові штурми і тільки після цього переходити до наступного етапу. Так як, погодьтесь, якщо ви продаєте ай ті-послуги в індустрії або країні, де дешевше і простіше найняти людину для виконання цієї роботи, або там вже існує монополія з боку вашого якогось конкурента, то потрібно десять разів відміряти і один раз відрізати, щоб прийняти правильне рішення і не витрачати час та сили на марні вологі фантазії. Тож чим конкретніше буде описаний портрет вашого потенційного клієнта, тим простіше буде знайти його. Краще якісно опрацювати тисячу контактів, ніж один мільйон пустих розсилок з намаганням таки знайти своє щастя. Якщо ми якісно виконали цю задачу, то далі нас чекає досить простий механізм. Потрібно якимось чином достукатись до свого клієнта. І тут зазвичай діють два механізми. Перший – це пасивний пошук або по-розумному маркетинг. Тобто це набір конкретних інструментів і дій, направлений на те, щоб клієнт сам прийшов до вас за покупкою.
Для цього існує ряд базових елементів. Веб-сайт або сайт-візитка – це ваша вітрина у світі онлайн, що має містити саме ту інформацію, яку шукає ваш клієнт. І якщо якісно наповнити корисним та цікавим контентом цей ресурс, то клієнт, споглядаючи на соковиті та напрочуд ефектні історії про вашу неймовірну участь в проєктах і унікальність в поєднанні з справедливими цінами, то вам залишиться лише подбати, щоб процес звернення цього клієнта до вас пройшов максимально просто. А саме в один клік і ви вже з ним на зв'язку. Разом з веб-сайтом активно використовують інструменти так названого S E O, що в перекладі дослівно означає пошукова оптимізація, а не виконавчий директор, якщо хтось пропустив нашу першу лекцію. При правильно налагодженому S E O ваш сайт будуть знаходити саме ваші клієнти. І, звісно, потрібно врахувати і можливість платного просування вашої вітрини на просторах інтернету. Наступний досить важливий елемент – це S M M або Social Media Management, що, думаю, не потребує перекладу, але потребує роз'яснення. По суті, це те, як через різноманітні соціальні мережі від YouTube до LinkedIn ваші клієнти сприймають вас. Якщо ви публікуєте фотозвіт з ваших вечірок, то серйозний замовник, думаю, обере іншого партнера. Також в цей розділ можна включити різноманітні публікації на інших онлайн-ресурсах, в тому числі статті, інтерв'ю, розміщення інформації про вашу компанію на платформах та сайтах партнерів, а також, звісно, платну рекламу в ЗМІ. Ну або безкоштовно, тут як домовитись. Звісно, існує набагато більше елементів, але наш курс розрахований на створення загальної картини успішного бізнесу. А вже в ваших силах, маючи цю покрокову інструкцію, вдосконалювати свої знання та вміння. Але, звісно, ми повинні згадати і пряму лідогенерацію, коли ви чи ваші працівники, або навіть агенти, ба більше партнери, пишуть на e-mail або в соціальних мережах, або вживу зустрічаються з вашими можливими клієнтами на різноманітних івентах. Тут важливо пам'ятати правило. Ви себе не продаєте на цьому етапі. Ви маєте знайти проблему цієї людини та зацікавити його вашим рішенням. Якщо ви собі нафантазували не те, що насправді потрібно клієнтам, а вони того і не хотіли, тоді повертайтесь до початкової точки і повторіть процес, аж поки не навчитесь казати те, що хоче чути клієнт. І як тільки ваш лід розтає і починає цікавитись деталями, то тільки тоді ми переходимо до етапу справжніх продажів. Зазвичай, якщо ваші послуги або продукт цікавлять клієнта, то йому потрібно зрозуміти лише, чи ціна відповідає його бюджету та очікуванню, чи легко і просто з вами працювати, чи дійсно ваш товар якісний і він має це спробувати. Тому, якщо конкуренти не перебили вашу пропозицію, то у вас є всі шанси надати саме те, що дійсно допоможе клієнту. Тоді це буде взаємовигідна співпраця або, як кажуть, win-win партнерство, де ви отримали плату за задоволення потреб замовника.
Додаткові матеріали та шаблони від того, як спілкуватись з замовниками та як виглядає комерційна пропозиція або англійською offer, ви традиційно можете ознайомитись за посиланнями, прикріпленими до нашого відео.
Ура, висновки! Висновки! Угу!
Звісно, я розумію, що продавцями не народжуються, а ними стають. Тому хочу побажати вам, щоб ви або ваш партнер були талановитими продавцями, щоб, як в прислів'ї на початку нашої лекції, ви ділили між собою не один долар і навіть не сто, а сто мільйонів. А от про те, як не втратити замовника після підписання контракту, як вести справи, що робити всередині компанії та як організувати бізнес-процеси, про це ми поговоримо з вами на наших наступних лекціях. Тож набирайтесь сил і до зустрічі на хвилі позитиву та інформаційної навали від отримання знань у майбутньому.